Стуя, стуя! Зараз ми знаходимося біля приміщення Львівської цитаделі. Це стара оборонна споруда. Перше диво Львова. Я! Стуя, стуя! Ми знайшли сатаніста.
Хто ви?
Я Інокентій Бест.
Що?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це Девід Блейн! Стуя, стуя! Девід Блейн! Що ти тут хочеш?
Ти!
Я?
Ти мужик?
Так! Так! Я чоловік!
Зніми шапку. В рот мені ноги!
Девід Блейн! Девід Блейн! Вернися, як було! Так, ми закінчуємо наш репортаж. Виявляється, що Львівська цитадель – це не тільки місце да, для, для сатаністів, це ще місце для Девіда Блейна. І також це наша українська пам'ятка. Перше чудо Львова. Студія, студія. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника усмішки. Друге чудо Львова. Тут збираються дуже веселі люди, які люблять усміхатися і сміятися.
Три, чотири.
Студія, студія! Зараз ми знаходимося біля вежі Корнякта, високої вежі міста Львова. Це чудо номер три. Ні-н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 і. Студія, студія! Зараз ми знаходимося біля порохової вежі. А наше, а наше третє чудо — це леви біля порохової вежі. Студія, студія! Студія, студія! Зараз ми знаходимося на п'ятому чуді Львова. Це Лиса гора. Опача, хто тут бикує? Стуя, стуя! А зараз ми знаходимося біля шостого чуда Львова. Це чудо, це пам'ятник газовій лампі і його засновнику. Толя, Толя, сні... Стуя, стуя! Зараз ми знаходимося біля сьомого чуда Львова. Найграндіознішого — це гаряча випічка. Толя!
Що тут тряшся? Тоба за хату!